Ці двері ведуть до кабінету голови Харківської обладміністрації. Таблички з прізвищем тут немає понад місяць. Останню очільницю регіону Айну Тимчук президент Володимир Зеленський звільнив 11 серпня. Заяву про складання повноважень вона подала сама після низки публікацій у соцмережах. Її близьким приписували володіння бізнесом у Криму. Відтоді обов'язки голови виконує заступник Олександр Скакун.
Ситуація керована на 100%.
Чи відомо, як довго ви будете ще займатися?
Мені невідомо 100%.
Все почув вас. Спасибі. Спасибі. Скакун був заступником при трьох останніх головах ще з часів президентства Петра Порошенка. До того понад 20 років працював в СБУ. Саме Скакуна головним претендентом на посаду очільника адміністрації називає керівник фракції «Слуг народу» в облраді Ігор Захарченко.
Ні, ніякої дестабілізації не сталося. Професійна людина. Вона дуже довго робить в цьому зданні. Он професійний фахівець, понимаете? Поэтому я думаю, он справится.
Про жодних кандидатів на посаду не чули у фракції опозиційної платформи «За життя». Затягувати ж із призначенням не можна, вважає очільник політсили в облраді Сергій Гладкоскок.
Это плохо, когда не назначен губернатор, потому что у нас начинается отопительный сезон. Мы все беспокоимся о тарифах, мы все прекрасно понимаем цены. Какой механизм компенсации будет, с какого там уровня бюджета это будет компенсироваться. Поэтому губернатор обязательно нужен.
Чому область за місяць не отримала нового керівника адміністрації та хто міг би позмагатися за посаду, дізнатися позиції представників блоку Кернеса і блоку Світличної Суспільне намагалося протягом 3 днів. Голова блоку Кернеса Кирило Кернес відповів – у відпустці. Очільниця фракції блоку Світличної Вікторія Белявцева на дзвінки не відповідала. Голова фракції Європейської солідарності в облраді Олександр Скорик вважає, у президента в регіоні закінчилися досвідчені кадри.
Я не розумію політики президентської зовсім, тому що призначенням ну, саме біда. Ми не пропонували, ми ж є опозиційною силою, тому ми пропонувати, ну, це якось неправильно.
Відсутність претендентів на посаду Суспільному підтвердив речник Зеленського Сергій Никифоров. До Скакуна, говорить, приглядаються.
На місце голови Харківської ОДА нині немає хорошої кандидатури, тому чинний виконувач обов'язків залишатиметься на цьому місці, допоки або не знайдуть відповідної кандидатури, або він сам не проявить себе з позитивного боку, і тоді його призначать вже без приставки ВО. Поки що пан Скакун пропрацював недостатньо довго, щоб можна було оцінювати його роботу. Президент запевнив, що Харків дуже важливий регіон, і він пильно стежить за усім, що там відбувається.
На минулорічних місцевих виборах «Слуги народу» отримали 17 мандатів в обласній раді. Це менше десятої частини депутатського корпусу. Тому Зеленському важко вибрати голову адміністрації, який би із іншими політсилами порозумівся і по рейтингу самого президента не вдарив, говорить політологиня Юлія Біденко.
Службу голів адміністрації вивели, як вони раніше, особливо на тлі виборів. І, скоріш за все, є бажання Офісу президента поставити якусь кандидатуру, яка буде влаштовувати багато політичних сил, адже монобільшості у «Слуги народу» немає. І їм потрібно буде співпрацювати в облраді, з облрадою, з різними фракціями. З іншого боку, ще однієї іміджевої втрати, скоріш за все, «Слуга народу» у Харкові не винесе, особливо зважаючи на перспективу майбутніх парламентських виборів.
На початку місяця очільник «Слуг народу» у парламенті Давід Арахамія заявляв, у партії немає претендентів і на посаду мера Харкова. Його обиратимуть наприкінці жовтня. Допоки вибори міського голови не завершаться, Офіс президента із призначенням очільника регіону не поспішатиме, вважає політолог Денис Под'ячев.
Призначати. Але в нас, на жаль, ми не можемо пригадати навіть таких. Не відрізняється, окрім того, що це фігура підпорядкована. Нехай буде повністю сфокусована на місцевій ситуації, а обласну нехай зараз ну, ніхто не зачіпає. Тобто це вже говорило про кадровий голод. І за ці 2 роки нічого не змінилося. Ніяка лава запасних не була сформована, ні з кого було її формувати. Ну, не займалася цим партія «Слуга народу». Так, власне.
Под'ячев говорить, як довго обладміністрація може залишатися без очільника, законом не визначено.
Тому я зовсім не здивований. І саме тому президент.
Поки найдовше офіс Зеленського шукав керівника для Івано-Франківської обладміністрації. Торік на це пішло понад 2 місяці. Дмитро Гребіник та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.